Є отакий автобус поштовий, а в нього є причеп, куди люди вішають свої велики. Отака кабінка, в яку ти сідаєш сам, і вона повільно рухається. Заходимо. Космольот. Оп! Сьогодні я приїхав в кантон Вале, і я буду проходити панорамний маршрут вздовж а, льодовика Алетш. Зараз я вам все покажу. І так, я приїхав от сюди, а буду йти оцим маршрутом от до тієї точки, а далі спущусь вниз на підйомнику. Зараз я знаходжусь на висоті тисяча дев'ятсот двадцять п'ять метрів, а піднімусь на дві тисячі вісімсот шістдесят дев'ять. Отут є таке село прекрасне. І подивіться, що вони бачать кожен день. Ми зараз на висоті двох тисяч метрів. І тут є отака цікава будівля. Це літня резиденція банкіра, яка була побудована в тисяча дев'ятсот другому році. А за цим перевалом відкривається вид на гори, які вище чотирьох тисяч. Подивіться, як на цій висоті ялинка обросла мохом. Я піднявся наверх, і якраз тут видно початок льодовика. Ось він. Ще трохи і буде краса. А тут є чорниця. Її не дуже багато, але вона є. А самих кустів дуже багато. Я підійшов ще ближче до нього, і він неймовірно красивий.
Зараз я знаходжусь на висоті дві тисячі триста. Це проміжний маршрут, пройшов приблизно половину. Але ми з друзями вирішили, що на цьому зупинимось і не підемо далі, тому що далі маршрут досить складний і краще буде повернути прямо зараз. Зараз покажу саме, куди треба йти далі. Ось дивіться, треба йти отак, а потім от туди нагору. І аж там за тим пагорбом буде підйомник. Ну і будеш йти і бачити цей льодовик. Дивіться, там немає дощу, а тут іде дощ над цим селом. Іде дощик невеличкий. І зараз на такому величезному підйомнику буду спускатися вниз. Сьогодні я приїхав додатково в місто <laughs> Ранда для того, щоб пройтись по найдовшому мосту в Швейцарії. І Google Map малював, що треба всього йти двадцять хвилин до цього моста. Коли я приїхав і нарешті е- став розбиратися і запустив іншу мапу, то з'ясувалося, що мені до цього моста треба йти вісім кілометрів, майже дев'ять, і це займає чотири години з підйомом в вісімсот дев'яносто метрів. Тому приїхав, вивчив матеріал, зрозумів, що треба було а, готуватися до цього маршруту. І зараз їду додому.
Holz.
Я не один.